Мене звати Андрій Данілевич. Разом з вами ми вивчаємо польську культуру, традиції, правила життя і мандруємо цією чудовою країною. Сьогодні ми побачимо з вами неймовірний палац Варшави Вілянув. Його ще називають польським Версалем.
Вілянівський палац, оповитий зеленню розкішних садів, велично розкинувся в одному з мальовничих районів польської столиці. Це одна з найпрекрасніших пам'яток Польщі. Ця колишня королівська резиденція пережила бурхливі століття. І сьогодні палац зачаровує своєю архітектурою, розкішними інтер'єрами та садами неймовірної краси.
На відміну від згорілого під час війни Лазенківського палацу, цей палац Вілянув зберіг свій автентичний вигляд. Від палацу з тильної сторони по обидві боки відходять дві симетричні ось такі садові галереї, декоровані фресками і з такими розкішними статуями.
Історія палацу сягає 17 століття, коли король Ян III Собеський вирішив звести елегантну літню резиденцію.
Для цього запросив іменитого архітектора, і той йому збудував ось цей палац у стилі бароко.
Проект палацу, який був розроблений видатним архітектором Августином Лоцці, поєднав у собі елементи бароко та класицизму, створюючи гармонійний та вишуканий ансамбль.
Тут зберіглося ось таке оформлення у стилі класицизм, готики і бароко. Всередині є різноманітні галереї, так само там є колекції антикваріату.
Існує кілька версій походження назви Вілянів. Одна з найпопулярніших пов'язує її з назвою римської вілли, що свідчить про захоплення короля античною культурою.
Загалом у середньовіччі ця місцина називалася Мілянов, а новий власник, король, запропонував назву латиною Вілланова, яка згодом перетворилася на звичне польське слово Вілянув.
Протягом століть палац переходив у володіння різних знатних родин, кожна з яких додавала щось своє до його вигляду та колекцій. Завдяки цьому Вілянівський палац став справжньою скарбницею витворів мистецтва. В його стінах переплелися різні епохи та стилі.
Після смерті короля цей маєток переходив з рук в руки від одного власника до іншого, і кожен тут щось перебудовував.
Серед власників були Любомирські, Огінські, Браницькі та Потоцькі.
Подивіться, скільки туристів. Насправді, ось таке жваве музейне життя тут почалося не одразу. Його започаткували Потоцькі, які стали володіти новими господарями стали цього палацу на початку 19 століття, і тоді вони вирішили його зробити загальнодоступним музеєм, і це був перший такий музей у Польщі.
Музей у Вілянівському палаці був відкритий у 1807 році Станіславом Косткою Потоцьким, одним із власників палацу. На сьогодні Вілянув вважається одним з найстаріших музеїв у Польщі.
До речі, на території палацу є і пишна усипальниця графів Потоцьких. Вілянівський палац запрошує відвідувачів поринути в атмосферу минулих століть. Розкішні інтер'єри вражають багатством оздоблення, старовинними меблями, цінними картинами та предметами декоративно-прикладного мистецтва. Особливу увагу привертають королівські апартаменти, де збережено дух епохи Яна III Собеського.
В палаці зберіглися модні на ті часи китайські і мисливські кімнати. Так само там налічується понад 1000 різних ваз, картинна галерея німецьких, італійських, фламандських авторів.
Прогулянка мальовничими вілянівськими садами – це окрема насолода. Тут кожен куточок вражає своєю красою та гармонією. Вілянівські сади пройшли кілька етапів трансформації. Спочатку вони були оформлені в італійському стилі з терасами та геометричними клумбами. Пізніше їх частково перепланували в англійському пейзажному стилі, більш природному та романтичному. До речі, король Ян III Собеський особисто брав участь у плануванні саду та виборі скульптур. Тут можна годинами блукати затишними алеями, милуватися фонтанами та скульптурами, насолоджуючись тишею та спокоєм.
Подивіться, на території цього палацу є кілька ось таких фонтанів в готичному стилі. Цікаво, ще тоді, у давні часи, кілька століть тому, для живлення водою цих фонтанів була збудована на озері насосна станція.
Вілянівський палац – це не лише музей, а й важливий культурний центр. Тут регулярно проводяться концерти класичної музики, виставки, фестивалі та спектаклі.
Psami niedźwiedzi na jarmarkach. Czemu nie zająłem się własną głową? Czemu jej nie kształciłem? Ale i bez tego twoja głowa jest całkiem kształtna.
На диво, Вілянівський палац майже не постраждав під час Другої світової війни, хоча Варшава була практично зруйнована. Місцеві жителі та працівники музею героїчно охороняли палац від розграбування та знищення. Вілянівський палац надихав багатьох художників. Його зображення можна знайти на численних картинах, гравюрах та малюнках різних епох. Палац часто ставав декорацією для зйомок історичних фільмів та серіалів, і це не дивно, адже тут особлива атмосфера минулих століть. Здається, ось-ось ви зустрінете під час прогулянки садом самого короля. Якщо хочете відчути себе по-королівськи, обов'язково завітайте до Вілянова. Вас чекає незабутня подорож у часі. Тут ви відчуєте справжню велич польської культури. Парк Королівські Лазенки охоплює 76 гектарів. Це один з найвідоміших та найбільш відвідуваних парків Варшави. Він розташований у самому серці польської столиці.
Колись це була заміська резиденція двох визначних діячів польської політики та культури. Її підвали заклав ще у 1674 році державний та військовий діяч, поет та драматург Речі Посполитої Станіслав Гераклій Любомирський. А вже довершеної форми резиденції надав король Август Понятовський.
Це величезний історичний садово-парковий комплекс. Стилістично він сформувався в різний час і наразі складається з трьох парків. Це Королівський парк 18 століття, романтичний 19-го і модерністський 20-го століття.
Найбільш знаковою спорудою в парку, безсумнівно, є палац на воді. Цей палац колись був лазнею. Всередині був розташований купальний павільйон, стилізований під грот, в центрі якого било джерело. Саме там Станіслав Любомирський приймав розслаблюючі ванни та надихався на створення поетичних рядків. У 1764 році молодий король Август Понятовський, також шанувальник філософії та мистецтва, захотів зробити собі літню резиденцію. Так почалась перебудова купального павільйону в палац на воді.
Ця будівля раніше була купальнею, бо знаходиться на острові. З того боку вода, з цього боку вода, але потім за дорученням останнього короля Польщі Станіслава Августа він доручив італійським архітекторам перебудувати купальню і створити ось такий палац. В ньому ж і виставляв останній король Польщі свої твори мистецтва.
Станіслав Август був неабияким шанувальником мистецтва. Він збирав колекцію картин, яка під кінець його правління налічувала 2478 полотен. Однак сьогодні в палаці на воді можна побачити лише частину колись багатої колекції останнього короля Польщі.
За часів короля Августа в цьому парку висадили безліч дерев. Це каштани, італійські тополі, ялини ось такі, модрини. І незважаючи на те, що все навкруги королівське, жодних заборон помилуватися цією красою не було. Король Август дозволяв прийти в цей парк будь-кому і погуляти.
На території парку дуже багато вражаючих скульптур в античному стилі.
Ось такі любовні пристрасті зображені в скульптурі.
Ще одна цікавинка цього парку – ось такі гондоли, на яких можна покататися по озеру.
Класне таксі для туристів, гондола. Dzień dobry. А ile kosztuje?
Dorosła osoba
Доросла скільки? 15.
Але спочатку раджу прогулятися парком, адже тут є на що подивитись. Наприклад, на цей амфітеатр, який був побудований у 1790 році.
Подивіться, він поєднує в собі такий мотив античних руїн, власне, з функцією театру. Це єдиний такий амфітеатр 18 століття в Європі. Особливість цього театру в тому, що сцена, вона розміщена на острові. Подивіться, ось тут вода, і, до речі, в театральних постановках дуже часто задіювали гондоли. Надзвичайно красива локація, оточена водою сцена.
І місця для сидіння.
На території парку стоїть Мислевицький палац. Він був задуманий як головне житло короля. Однак згодом він почав виконувати більш офіційні функції. У чудових інтер'єрах палацу вирішувалися державні справи, у його апартаментах бували царські генерали, члени польського уряду, іноземні гості польської влади. Мають Лазенки і свій білий дім. Тут зберігається королівська колекція графіки. Ця графіка – частина королівської колекції гравюр, яку Станіслав Август збирав так само пристрасно, як і картини і скульптури. Стара оранжерея – ще один архітектурний шедевр. Тут колись зберігалася королівська колекція екзотичних рослин. В будівлі оранжереї знаходиться вражаючий королівський театр, один з небагатьох збережених придворних театрів XVIII століття в Європі. Тут і досі відбуваються вистави. Поруч розташована так звана нова оранжерея. Тут зараз працює вишуканий ресторан.
Парк Лазенки називають найщасливішим місцем. Тут можна не тільки насолодитися прекрасним, але й прекрасно відпочити.
У весняно-літній сезон на газоні біля оранжереї завжди повно відпочиваючих.
Тут не побачиш трави, бо скрізь лежать люди. Просто приходять, стелять якийсь ковдру, сідають і насолоджуються.
Усі вони мають дотримуватись суворих правил.
Наприклад, не можна тут використовувати відкритий вогонь, не можна псувати рослини, не можна ловити рибу, не можна купатися в ставках, не можна їздити на велосипедах, на роликах, на дошках і так далі. Не можна порушувати й тишу. Але цим хлопцям зробили виключення. Вони дбають про красу.
Парк Королівські Лазенки щороку відвідує понад 2 мільйони людей. Тому для того, щоб зберегти газони, тут виділили спеціально позначені ділянки для відпочиваючих. А ось для павичів, головних мешканців цього парку, жодних правил не існує. Вони тут гуляють всюди.
Королівському палацу королівська птиця. Сидить собі спокійно, відпочиває. Погляньте, який нарядний. Привіт! Dzień dobry. Hi. Guten Tag. Ciao, buongiorno. Ну скажи що-небудь.
Павичі велично крокують газонами, білки грайливо снують між деревами, а качки та лебеді граційно ковзають по воді, створюючи живу екосистему в межах міського ландшафту.
Ну, звісно, така красуня сама не може бути.
Добре, плавайте. Не заважатиму. Час у цьому чудовому місті пливе так само повільно, як і ці лебеді.
У цьому парку кілька ось таких сонячних годинників. Подивіться, як класно. Світить сонце і тінь відбивається на годину 11. Зараз без 5 хвилин 11 година.
Цікаво, що одна з частин парку присвячена Китаю.
А це такий невеличкий китайський квартал у Лаженках. Він був відкритий зовсім нещодавно, у 2014 році, і підкреслює любов до китайської естетики, яка якраз і зародилася за часів правління короля Августа. Тут дві невеличкі альтанки і рослини. Вони були привезені сюди і висаджені з Піднебесної. Запах класний, але нюхати треба обережно, бо всередині бджоли.
Королівські Лазенки – це не просто місце, де можна насолодитися красою природи. Ще з часів Августа Понятовського парк є справжнім культурним центром.
Король Август прагнув наповнювати свій маєток культурним та мистецьким життям, і в своєму палаці на воді він влаштовував такі четвергові обіди. Запрошував до себе в гості письменників, інтелектуалів, філософів. Вони сідали, їли, розмовляли і ділилися прекрасним один з одним.
Понятовський полюбляв філософствувати. Не дивно, що його називали «філософ у короні». І сьогодні у королівських Лазенках проводяться численні культурні заходи. Тут можна не лише відпочити, а ще надихнутися та розширити свої знання завдяки зустрічам із видатними філософами та істориками. А ще саме тут, біля монументального пам'ятника Шопену, з травня по вересень проходять знамениті шопенівські концерти, які збирають тисячі прихильників. Мені також пощастило побувати на одному з концертів. Дуже раджу і вам.